В тому ж складі суду. Е, Суд, е, склад суду Демидова, Гопенко, Шевчук розглядає касаційна скарга публічного акціонерного товариства «Дельта Банк». У нас представники позивача е, ті ж самі, так?
Ні, ще один представник. Змінився представник. Е, Представник е, Таболін Олексій Сергійович, представник за довіреністю.
Тоді питання, питання до вас. Ви чули зараз склад суду, чи є у вас відвід оголошений?
Так. Е, Від, відводи відсутні.
Заяв клопотань ніяких?
Заяв клопотань ми здавали додаткові пояснення вчора.
Ми отримали їх, отримали. І права, обов'язки вам відомі.
Все. Е, Права і обов'язки відомі, зрозуміло.
Зрозуміло. Ви також підтримуєте позицію касаційної скарги, яка була внесена.
Так, ми підтримуємо позицію касаційної скарги, е, просимо її задовольнити.
Дякуємо. Сідайте. І представник Ощадбанку інший.
Представник Ощадного банку, так, Коцюба Олексій Вікторович, заяв клопотань немає, права, обов'язки зрозумілі, відомі, додаткових пояснень до тих, що були озвучені на минулому судовому засіданні та викладені у відзиві, немає.
Аналогічне питання. А стосовно відводу?
Е, немає відводів.
Немає. Прошу на сідати. Дякуємо. Е, К скаргу ви підтримуєте, ви доводи свої, і фонд гарантування вкладів фізичних осіб, той же самий представник, аналогічна позиція залишалась.
Той самий представник? Так, підтримуємо позовну скаргу.
Е, Суд виходить до нарадчої кімнати для виготовлення постанови.
Ему повезло, что какой-то появился. Что это значит?
Не, ну если бы были, если бы были какие-то, наверное, бы они бы выслушали.
Я прослухала.
А так это все выслушали, да.
А, типа уже решили? Да. Поможи вам.
Мгм.
Жарко.
Мои записи.
Ну, кстати, в этом беспределе.
Іменем України оголошується вступна та резолютивна частина постанови Вищого господарського суду України від двадцять п'ятого липня дві тисячі сімнадцятого року по справі дев'ятсот десять дріб десять дев'ятсот шістнадцять дріб шістнадцять в складі колегії суддів Вищого господарського суду судді Демидова, Гопенко, Шевчук. Розглянувши у відкритому судовому засіданні касаційну скаргу публічного акціонерного товариства «Дельта Банк» в особі уповноваженої особи Фонду гарантування вкладів фізичних осіб на ліквідацію публічного акціонерного товариства «Дельта Банк» на рішення та постанову Господарського суду міста Києва Київського апеляційного господарського суду, керуючись статтями сто одинадцять, п'ять, сім, дев'ять, одинадцять і дванадцять Г П К України, Вищий господарський суд України постановив касаційну скаргу публічного акціонерного товариства «Дельта Банк» в особі уповноваженої особи Фонду гарантування вкладів фізичних осіб на ліквідацію публічного акціонерного товариства «Дельта Банк» задовольнити частково, постанову Київського апеляційного господарського суду та рішення Господарського суду міста Києва у справі скасувати, справу передати на новий розгляд до Господарського суду міста Києва. Головуючий суддя підпис, судді підпис. Повний текст постанови ви отримаєте по пошті. Дякуємо всім за увагу.
Дякую.
Спасибо, спасибо большое.
Побачення.
Спасибо.